Meta випустила власного чат-бота, який має скласти конкуренцію самому чату GPT. Spotify навчився створювати плейлисти на основі ваших текстових запитів. Потужно розкручена гарнітура Apple Vision Pro близька до провалу. Про все це та багато іншого дивіться у нашому сьогоднішньому дайджесті «NeVoda News».
NeVoda News.
Друзі, вітаю! Мене звати Геннадій, і на цьому каналі ми креативно розказуємо про бізнес та технології. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал NeVODA, і ми починаємо. Компанія Meta серйозно націлилась на боротьбу з OpenAI та її чатом GPT. Асистент під назвою Meta AI, якого нам показали ще минулої осені, але, мабуть, потім рік доробляли напильником, нарешті став доступним широкому колу користувачів. Чат-бот Meta AI тепер інтегрований в Instagram, Facebook, WhatsApp та Messenger. Наприклад, у WhatsApp він може генерувати зображення в режимі реального часу. Також асистент почне з'являтися безпосередньо в стрічці Facebook. А ще відтепер ви можете напряму з ним поспілкуватися на окремому сайті, який так і називається meta.ai. Окрім спілкування, він вміє робити пошук в інтернеті, а також генерувати не тільки статичні, але й анімовані зображення. На жаль, на момент запису цього відео асистент недоступний в Україні, але цілком нормально працює через VPN. Просто оберіть країну, де асистент вже працює, наприклад, США, перезавантажте сторінку і можна починати спілкування. До речі, Meta AI розуміє українську, хоч поки і на досить базовому рівні, тож частіше буде відповідати вам англійською. OpenAI теж є чим відповісти. Власникам платної підписки на chatgpt, включаючи українських користувачів, тепер доступна вдосконалена модель GPT-4 Turbo. Вона має більш глибокі знання в математиці, покращені навички логічного мислення, програмування та написання текстів. Зокрема, оновлений chatgpt надає більш прямі і конкретні відповіді. Не менш цікавою є новина про інтеграцію chatgpt в гаджети компанії Nothing. І якщо поява асистента в смартфонах не викликає подиву, то chatgpt в навушниках – це щось новеньке. Власники моделі Ear та Ear A зможуть почати спілкуватись з віртуальним помічником в будь-який момент, просто вщипнувши себе за наушники. При цьому взагалі не потрібно діставати смартфон з кишені. До речі, це має бути тільки смартфон Nothing.
AI-асистенти все глибше інтегруються у фізичні продукти. Наприклад, віртуальний помічник Copilot від Microsoft отримує власну кнопку на клавіатурі ноутбуків. Вона займе місце клавіші меню, яка зазвичай розташована праворуч від пробілу та кнопки Alt. До речі, якщо у вас вже встановлений майкрософтівський асистент, то його можна запускати клавішами Windows плюс C. А нова мишка Logitech M750 Signature AI Edition отримала клавішу для запуску фірмового асистента Logitech, який називається Logi AI Prompt Builder. Він дозволяє швидко перефразувати текст чи створити імейл. Але сюрприз, сюрприз! Для усіх цих операцій використовується, правильно, chat GPT. Втім, поки далеко не всі гаджети з вбудованим AI-асистентом доводять свою практичність. Наприклад, Humane AI Pin – невеличкий портативний комп'ютер, який все ще прагне замінити ваш смартфон і про який ми говорили в минулому випуску, отримав доволі розчаровані відгуки від блогерів та журналістів, які першими протестували пристрій. Цей девайс не має екрану, але вміє робити проекцію зображення на вашу долоню. Взаємодіяти з ним можна жестами або голосом. Але його швидкодія залишає бажати кращого. Багатьох базових речей, наприклад, будильника чи таймера, поки що немає. Та й автономність не вражає. І за це все просять 700 баксів! Та ще й підписку треба оформлювати за 24 долари на місяць. Ну таке собі задоволення. Наразі проблема в тому, що більшість голосових асистентів не мають надто великої функціональності, а Humane AI Pin вміє і того менше. До речі, Rabbit R1, про який ми теж розповідали в одному з попередніх відео, також поки не сильно вражає, але той хоча б коштує дешевше. А може, нам просто потрібно щось серйозніше, ніж оці дрібні гаджети? Наприклад, нарешті нормальні роботи-гуманоїди. Схоже, що саме так думає Ілон Маск, який заявив, що Тесла може почати продаж своїх оптимусів вже наступного року. Нагадаю, Тесла показала друге покоління роботів наприкінці 2023-го. Вони навчились швидше ходити, краще керувати кінцівками та загалом мають покращений баланс. Щоб довести користь від своїх роботів, Тесла планує використовувати їх у власних виробничих процесах. Маск припускає, що попит на його оптимусів може скласти від 10 до 20 мільйонів штук. Звісно, його слова і обіцянки, як завжди, треба ділити на 2, а то і на 3. Ну, може, ще й на 4. До речі, він очікує, що вартість його робота складе приблизно 25 тисяч доларів. Що ж, почекаємо наступного року та побачимо.
А тепер трохи поговоримо про творчість. Adobe додала нові AI-інструменти до своїх додатків Photoshop та Premiere Pro. Зокрема, користувачі Photoshop відтепер можуть завантажити референсне зображення, яке штучний інтелект використає під час генерації свого власного витвору. Тож не потрібно буде вводити складні описи того, що ви хочете отримати. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А ось Premiere Pro дозволить замінювати або видаляти об'єкти безпосередньо у відео. Достатньо буде виділити потрібний об'єкт та ввести запит. Також редактор зможе збільшувати тривалість відеокліпів, генеруючи додаткові кадри, якщо, наприклад, вам не вистачає кількох секунд футажу. Тепер Netflix зможе випускати ще більше серіалів. Новий сервіс Google Vids допоможе створювати ефектні відеопрезентації, навчальні матеріали і навіть рекламні ролики. Потрібно лише описати, про що буде відео, додати за потреби туди текст з Google Docs та іншу інформацію. Далі ви обираєте стиль відео та чекаєте на магію від Google. В готовий матеріал можна буде записати власну начітку та додати фото й відео зі своєї галереї. А в сервісі Spotify з'явилась можливість генерувати плейлисти на основі ваших текстових запитів. Запустити функцію AI Playlist можна буде у розділі «Ваша бібліотека», натиснувши плюсик у верхньому правому куті. А далі просто вводите будь-яке ваше побажання. Наприклад, усі любовні хіти Степана Гіги. Або щось менш конкретне – музика для прогулянки під дощем, або ранкова пробіжка зі Степаном. Після чого штучний інтелект спробує підібрати композиції, які максимально відповідатимуть запиту. Схожа функціональність з'явилась і в Amazon Music. Штучний інтелект Maestro аналізує ваші запити, навіть якщо вони містять емодзі, і створює відповідні плейлисти. Ну і на завершення декілька слів, звісно, про Apple. Подейкують, що компанія готує величезне оновлення операційної системи iOS до її повноліття. Нова версія iOS 18 очікувано отримує різноманітні фішки зі штучним інтелектом. Про нову операційну систему ми зможемо детально поговорити вже в червні. А поки ж відзначимо, що Apple має певні сумніви щодо гарнітури Vision Pro. Повідомляють, що попит на гаджет за $3500 значно нижчий, ніж очікувалося.
Через це Apple вирішила скоротити початковий план по випуску гарнітури вдвічі з 800 до 400 тисяч штук у 2024 році. Ця дорога гарнітура Vision Pro виявилася доволі дискомфортною при тривалому використанні, оскільки має надмірну вагу та центр маси, що розташований попереду. Окрім того, досі немає хітових додатків для гарнітури, які б спонукали вас до її придбання, попри усі компроміси. Про що говорити, якщо на Vision Pro навіть немає наших улюблених додатків? YouTube, Netflix, де Spotify? Я вже мовчу про Сільпо, Нова пошта і особисто мій улюблений Vodafone.
NeVoda News.
Чи зможе Apple все ж зробити Vision Pro популярною? Чи ця гарнітура так і залишиться нішевою? Та взагалі, які новини сьогоднішнього дайджесту вразили вас найбільше? Чекаємо ваші думки у коментарях. У мене ж на сьогодні все. Дякую вам за увагу. З вами був Геннадій, канал NeVODA. До зустрічі! Па!